Кількість виготовлених виборчих бюлетенів один мільйон сто сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, один мільйон сто сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, один мільйон сто шістдесят дві тисячі чотирнадцять. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, сорок чотири тисячі вісімсот сорок шість. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів п'ятдесят дев'ять п'ятсот дев'яносто шість тисяч чотириста шістдесят два. Кількість виборчих бюлетенів, які отримали у приміщенні, п'ятсот тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто п'ять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто три. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу, п'ятсот сімдесят чотири тисячі чотириста сімдесят шість. Виборці, що взяли участь у голосуванні, п'ятсот сімдесят чотири тисячі чотириста сорок. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, п'ятдесят п'ять. По партіям. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сорок тисяч чотириста шістдесят сім голосів. Це, по відсоткам далі скажу, Політична партія «Рідне місто» тридцять вісім тисяч сімсот сімдесят. Аграрна партія України тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят сім. Українська партія честі боротьби з корупцією та організованою злочинністю шість тисяч нуль шістдесят один. Політична партія «Опозиційний блок» тридцять чотири тисячі триста дев'ятнадцять. Політична партія «Соціалісти» дві тисячі шістсот п'ятдесят один. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сім тисяч, сімдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят два. Партія «Відродження» тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять два. Політична партія «Наш край» п'ятдесят п'ять тисяч п'ять тисяч сто вісімдесят вісім. Радикальна партія Олега Ляшка сорок сім тисяч триста сімдесят шість. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» вісімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят шість. Політична партія «Совість України» чотирнадцять тисяч нуль п'ятдесят один. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» двадцять чотири тисячі шістсот сорок вісім.
Політична партія «Нова держава» шість тисяч чотириста сорок. Політична партія «Сила людей» п'ять тисяч сорок сім. Політична партія простих людей Сергія Капліна сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять один. Політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп» сорок шість тисяч сімсот двадцять один. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому округу, окрузі п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста тридцять сім. Відсотки голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сім цілих тридцять одна сота. Політична партія «Рідне місто» сім тисяч, сім цілих нуль одна сота. Аграрна партія України сім цілих тринадцять сотих. Українська партія честі боротьби з корупцією та організованою злочинністю одна ціла десять сотих. Політична партія «Опозиційний блок» шість цілих двадцять сотих. Політична партія «Соціалісти» нуль цілих сорок вісім сотих. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» тринадцять цілих шістдесят сім сотих. Партія «Відродження» шість цілих тринадцять сотих. <clears throat> Політична партія «Наш край» нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Радикальна партія Олега Ляшка вісім цілих п'ятдесят шість сотих. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих. Політична партія «Совість України» дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» чотири цілих сорок п'ять сотих. Політична партія «Нова держава» одна ціла шістнадцять сотих. Політична партія «Сила людей» нуль цілих дев'яносто одна сота. Політична партія «Партія простих людей» Сергія Капліна вісім цілих дванадцять сотих. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» вісім цілих сорок чотири сотих. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали п'ять і більше відсотків голосів виборців, чотириста вісімдесят дев'ять триста п'ятдесят один. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять цілих шістдесят одна сота. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – сім, Політична партія «Рідне місто» – шість, Аграрна партія України – сім, Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю нуль, Політична партія «Опозиційний блок» шість, Політична партія «Соціалісти» нуль, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» тринадцять, Партія «Відродження» шість, Політична партія «Наш край» нуль, Радикальна партія Олега Ляшка вісім, Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» п'ятнадцять, Політична партія «Совість України» нуль, Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» нуль, Політична партія «Нова держава» нуль, Політична партія «Сила людей» нуль, Політична партія простих людей Сергія Капліна вісім, Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» вісім. <clears throat> Депутати в багатомандатному виборчому окрузі, депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обране. Е, ну, я зачитаю вам прізвище без року народження, освіти, партійності, посади, місця роботи, місця проживання і назву е, політичну партію, від якої обрано депутата. Ханко Анатолій Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Бублик Олександр Васильович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Близнюк Іван Федорович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Костенко Юлія Миколаївна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шевчук Сергій Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Федорченко Алла Сергіївна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Щуров Віктор Стефанович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Від рідного міста кандидатами, вірніше вже депутатами в багатомандатному виборчому окрузі вибрано Удовиченка Олександра Васильовича, Андрієнко Миколу Івановича, Горб Миколу Миколайовича, Гаркавенка Олександра Михайловича, Попельнюх Анатолія Федоровича, Порохню Олексія Івановича. Від Аграрної партії України Скочко Віктора Миколайовича, Куцовол Володимира Миколайовича, Коросташова Олександра Григоровича, Жиліна Сергія Вікторовича, Ківшика Олександра Петровича, Коваленка Олександра Андрійовича, Кипко Анатолія Анатолійовича, від опозиційного блока Сазонова Олега Юрійовича, Гамзу Сергія Івановича, Говоренка Володимира Олександровича, Олексюк Олександра Леонідовича, Півень Дмитра Юрійовича, Вінник Юлію Сергіївну. Все, від, Укра... від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Богдана Руслана Дмитровича, Лебедин Юрія Яковича, Мищенко Михайла Івановича, Бобиль Володимира Валерійовича, Супрун Геннадія Івановича, Яненко Анатолія Івановича, Сімонова Андрія Вікторовича, Мацьконіну Константинівну, Горжій Ігоря Григоровича, Сірик Ігоря Володимировича, Сухопар Ларису Іванівну, Холод Євгенія Миколайовича, Мартиненко Віктора Петровича. Від партії «Відродження» Кулініч Олег Іванович, Бондар Микола Митрофанович, Овчаренко Людмила Миколаївна, Цибенко Володимир Григорович, Несен Валентин Володимирович, Путря Олександр Олексійович, від Радикальної партії Олега Ляшка, Калюжний Валерій Володимирович, Мостовенко Володимир, Владислав Володимирович, Ляшко Руслан Віталійович, Сиченко Олександр Володимирович, Василенко Мирослава Миколаївна, Шимка Микола Федорович, Гайдабура Світлана Борисівна та Рогов Руслан Миколайович. Від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» е, <clears throat> обрані Ворона Петро Васильович, Мухтаров Фахрадін Аладін Огли, е, Трухін Олександр Миколайович, Стасовський Василь Іванович, Біленький Олександр Юрійович, е, Мінязів В'ячеслав Данилович, Спатар Дмитро Миколайович, Степаненко Ірина Вікторівна, Пісоцький Андрій Анатолійович, Кабачок Віталій Іванович, Тимоха Юрій Олександрович, Сухань Олександр Якович, Товстий Роман Іванович, Капленко Валерій Ілліч, Коваленко Геннадій Борисович, Прядко Валерій Григорович, Жук Сергій Миколайович, Первак Микола Михайлович. Вибачте, я повернусь назад. Солідарність у нас закінчилась на Коваленко Геннадію Борисовичу. А від політичної партії простих людей Сергія Капліна зайшли Прядко Валерій Григорович, Жук Сергій Миколайович, Первак Микола Михайлович, Бугаєць Олександр Сергійович, Жук Микола Григорович, Парасочка, Парасочка Сергій Олексійович, Рябокінь Марина Анатоліївна, Кірпосенко Костянтин Олегович, від Українського об'єднання патріотів «Укроп» Соловей Сергій Андрійович, Кручко Валентина Петрівна, Сидоренко Іван Іванович, Макаруша Наталя Миколаївна, Барчук Володимир Олексійович, Чечель Валерій Юрійович, Авраменко Інна Леонідовна, Хоменко Василь Петрович.